Дрова в дровітні, котельні та на подвір'ї. В Зарічівській гімназії Перечинської громади готуються до опалювального сезону. Половину від необхідних ста кубічних метрів дров вже завезли до закладу, каже директорка Тетяна Козак. За її словами, в школі навчається двісті двадцять вісім дітей і всі батьки за очне навчання.
Навіть у нас замінено вікна на філії початкова школа, якщо ви бачили, для того, щоб забезпечити тепловий режим. Звичайно, що ми проводили тестування, наша система готова до, щоб розпочати опалювальний сезон.
За словами директорки департаменту освіти Мар'яни Марусинець, дровами обігрівають триста вісімдесят закладів освіти на Закарпатті, сімдесят сім електрикою і шістдесят чотири мають змішані види обігріву, а більшість – шістсот вісім шкіл та садочків – опалюють природним газом. В Ужгородській школі номер три перші п'яті класи вчаться офлайн, а шості одинадцяті діляться на групи. Одна вчиться онлайн, інша дистанційно, а через тиждень міняються. Забезпечувати дітей теплом в закладі вже готові, каже директорка Світлана Фесенко.
У нас працює котельня, вона працює на газі. У нас є додаткові засоби для обігріву приміщень, у випадку чого електричні пристрої. Але, звичайно, ми сподіваємося, що ем, в цьому році в Ужгороді буде спокійно із забезпеченням навчання дітей.
Системи обігріву в усіх школах в Ужгороді готові до опалювального сезону, каже заступник міського голови Ужгородської міськради Василь Пензеник.
Серед цих закладів є три заклади на твердому паливі, і в одному закладі ще також зараз будується нова котельня, яку плануємо до початку опалювального сезону закінчити, також на твердому паливі. Наразі «Нафтогаз України» нам гарантує проходження опалювального сезону в повному об'ємі. Більше того, ціна за газ буде залишатися на рівні попереднього року. Це є пільгова ціна для бюджетних закладів в районі сімнадцяти гривень за одну, за кубометр газу.
Опалювальний сезон починається п'ятнадцятого жовтня і триватиме до п'ятнадцятого квітня. Але вмикатимуть тепло лише якщо впродовж трьох днів зберігатиметься температура вісім градусів і нижче.
З сьогоднішнього дня ми будемо кожен день давати інформацію по гірських місцевостях, тому що те, що ми маємо, наприклад, в Ужгороді, в Мукачеві, так, де більш такі комфортно кліматичні умови, вони не точно такі кліматичні умови, як, наприклад, в гірській місцевості. Тому ці якраз гірська місцевість, ці регіони в нас буде на особливому контролі, і кожен день ми будемо мати інформацію, яка температура і чи ця температура дозволить, наприклад, учням працювати офлайн.
Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.